Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо кілька задач, які стосуються електричного струму у газах. І так, перша задача. Яку найменшу швидкість руху повинен мати електрон, щоб іонізувати атом гідрогену? Енергія іонізації атома гідрогену дорівнює тринадцять цілих шість десятих електроновольт. Енергія іонізації позначається літерою W з індексом І. тринадцять цілих шість десятих електроновольт для того, щоб перетворити у джоулі, тобто в систему Сі, потрібно дане значення домножити на значення елементарного заряду одна ціла шість десятих на десять в мінус одинадцятій степені джоулів. Тобто це буде складати двадцять одну цілу сімдесят шість сотих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені джоулів. Також нам потрібно буде значення маси електрона дев'ять цілих одна десята на десять в мінус тридцять першій степені кілограм. Потрібно визначити швидкість, найменшу швидкість, яку має, повинен мати електрон. Щоб іонізувати атом гідрогену, електрон повинен мати кінетичну енергію не меншу, ніж енергія іонізації цього атома. Найменшу швидкість електрона знайдемо, користуючись рівні, рівністю. Кінетична енергія дорівнює енергії іонізації. Кінетична енергія шукається згідно формули маса електрона на швидкість до квадрату поділено на два. Таким чином, маса електрона помножена на швидкість до квадрату і розділена на два має дорівнювати енергії іонізації атома гідрогену. Звідки швидкість буде дорівнювати дві енергії іонізації поділити на масу електрона, і з даного виразу добуваємо корінь квадратний. Підставивши відповідні значення, отримаємо у відповіді дві цілих дві десятих на десять в шостій степені метрів за секунду. Наступна задача. При якій температурі в повітрі буде повністю іонізовано плазму? Енергія іонізації молекул азоту дорівнює дві цілих п'ять десятих на десять в мінус вісімнадцятій степені джоулів. Енергія іонізації кисня ще менша. Тобто нам потрібно е, іонізувати найбільше, це піде енергія на іонізацію молекул азоту, яка входить, який входить до складу повітря. І так, енергія іонізації дві цілих п'ять десятих на десять в мінус вісімнадцятій степені джоулів. К – це стала Больцмана, вона потрібна буде для, для розв'язування даної задачі.
І дорівнює вона одна ціла тридцять вісім сотих на десять в мінус двадцять третій степені джоуль поділити на кельвін. Нам потрібно визначити значення абсолютної температури. Плазма називається повністю іонізованою, якщо іонізовані всі молекули. Для цього кінетична енергія молекули при температурі Т повинна дорівнювати максимальній енергії іонізації. Тобто кінетична енергія молекул, середня кінетична енергія молекул дорівнює енергії іонізації. Середня кінетична енергія молекули шукається згідно формули три других ка те. Таким чином, три других ка те дорівнює енергії іонізації. Отже, звідси ми можемо визначити з вами значення абсолютної температури Т. Це буде дорівнювати дві енергії іонізації поділити на три ка. Підставивши відповідні значення, знаходимо, що температура повинна досягати значення одна ціла дві десятих на десять в п'ятій степені кельвінів. Наступна задача. При якій напруженості поля розпочнеться самостійний розряд у водні, якщо енергія іонізації молекул дорівнює дві цілих п'ять десятих на десять в мінус вісімнадцятій степені джоулів, а середня довжина вільного пробігу п'ять мікрометрів. Яку швидкість мають електрони під час удару об молекулу? Отже, енергія іонізації дві цілих п'ять десятих на десять в мінус вісімнадцятій степені джоулів. Е, відстань, тобто середня довжина вільного пробігу, можна її позначити як D, можна було б позначити як і L, це не суттєво, дорівнює два мікрометра або п'ять на десять в мінус шостій степені метрів. Також нам потрібно значення елементарного заряду або заряду електрона мінус одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулон. Отже, нам потрібно визначити напруженість поля і швидкість, яку отримає електрон під час удару об молекулу. І так, за рахунок роботи, яку виконує електричне поле на довжині вільного пробігу, електрон набуває кінетичної енергії, достатньої для іонізації атома водню. Отже, робота електричного поля дорівнює кінетичній енергії, яку набуває електрон, і це дорівнює енергії іонізації. Робота електричного поля шукається згідно формули. Це сила, електричного, з якої електричне поле діє на електрон, на довжину вільного пробігу, тобто на ту відстань, протягом якої діє ось ця електрична сила. Електричну силу можна визначити, якщо заряд електрона помножити на напруженість, тобто з формули напруженості. Напруженість за визначенням шукається як відношення сили, яка діє на значення електричного заряду. В даному випадку електричний заряд співпадає із значенням елементарного заряду, тобто значенням заряду електрона. Таким чином, робота електричного поля буде шукатися як елементарний заряд помножити на напруженість і на довжину вільного пробігу D. Відповідно, замість роботи електричного поля підставляємо енергію іонізації і виводимо звідси значення напруженості. Це енергія іонізації поділити на значення елементарного заряду і на довжину вільного пробігу. Ось, до речі, окремо виведені одиниці вимірювання. Це якраз той випадок, якщо ви не пишете розмірність, то в такому випадку розмірність біля числових значень, то в такому випадку розмірність потрібно виводити окремо. І так, енергія вимірюється в джоулях, заряд електрона в кулонах, відстань вільного пробігу у метрах. Джоуль в електриці – це вольт на ампер на секунду. Далі кулон помножено на метр. Тепер ампер помножено на секунду – це не що інше, як кулон. Далі кулони скорочуються і відповідь ми отримаємо в розмірності вольт на метр. Підставляючи числові значення, отримаємо у відповіді три цілих сто двадцять п'ять тисячних на десять в шостій степені вольт поділено на метр. Значення швидкості визначимо із формули кінетичної енергії, так як ми робили в першій задачі. Отже, швидкість буде дорівнювати дві енергії іонізації поділити на масу електрона. Знову ж таки, виводиться окремо розмірність. Давайте подивимося. Енергія в джоулях, маса в кілограмах. Тут енергію, яка виражена в джоулях, ми виражаємо через розмірність механічних величин. Тобто це ньютон помножено на метр. Де ньютон – це кілограм помножено на метр за секунду в квадраті. Кілограми і кілограми скорочуються, метри і метри скорочуються. Е, і ми отримаємо, а, прошу вибачення, тут не скорочується, метри на метри, е, получається метри в квадраті поділити на секунду в квадраті, добуваємо корінь, отримаємо метри за секунду. І е, відповідь, яку ми отримали під час підстановки, це дві цілих три десятих на десять в шостій степені метрів за секунду. Наступна задача. Відстань між електродами, електродами в трубці, заповненій парою ртуті, дорівнює десять сантиметрів. Тобто це та сама довжина вільного пробігу. І позначається літерою D. Яка середня довжина вільного пробігу електрона, якщо самостійний розряд настає при напрузі шістсот вольт? Енергія іонізації пари ртуті одна ціла сім десятих на десять в мінус вісімнадцятій степені джоулів. Також вказаний е, заряд електрона. Вважати, що поле є однорідним.
За рахунок роботи, яку виконує електричне поле на довжині вільного пробігу, електрон набуває кінетичної енергії, достатньої для іонізації атома. Значить, тобто, знову ж таки, як в попередній задачі, робота електричного поля дорівнює кінетичній енергії і дорівнює енергії іонізації. Робота електричного поля, знову ж таки, так само, як в попередній задачі, ми виводили це добуток елементарного заряду помножено на е, значення елементарного заряду помножено на напруженість і на довжину вільного пробігу. Де напруженість, ага, звертаю вашу увагу, що тут в нас відстань між електродами – це не довжина вільного пробігу, <clears throat> це відстань між електродами, яку ми будемо використовувати для визначення значення напруженості. Це формула зв'язку напруженості і напруги. Напруженість Е дорівнює У поділити на Д. Таким чином, енергія іонізації буде дорівнювати Е помножено на напругу У, на Д нульове, на довжину вільного пробігу і розділено на відстань між електродами в трубці. Звідки Д нульове, відповідно, буде дорівнювати енергія помножити на відстань між електродами D і розділено на значення елементарного заряду, на заряд електрона і на напругу. Також виведено окремо одиниці вимірювання. Джоуль тут розписується за електричними одиницями вимірювання, тобто вольт ампер на секунду. Кулон – це в нас ампер помножено на секунду, відповідно ампер ампери скорочуються, секунди і секунди скорочуються, вольти також скорочуються. Відповідь получаємо у метрах. І бачимо, що це відповідає значенню в одну цілу вісім десятих на десять мінус третій степені метра або одна ціла вісім десятих міліметра. Ну і остання задача. Плоский конденсатор приєднали до джерела напруги шість кіловольт, при якій відстані між пластинами настане пробій, якщо ударна іонізація повітря починається при напруженості в поля в три мегавольта за мегавольта на метр. Ну, мегавольти на метр перетворюємо в вольти на метр, домноживши на десять в шостій степені, а кіловольти у вольти, домноживши на десять в третій степені. І так, пробій повітря станеться, якщо напруженість Е буде дорівнювати У поділено на Д поля в конденсаторі і буде дорівнювати напруженості поля, при якій виникає якраз ударна іонізація. Таким чином, відстань між пластинами конденсатора, при якій настане пробій, буде дорівнювати У поділити на напруженість поля при якій починається ударна іонізація. Відповіді отримаємо, як бачите, два міліметри. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.